Сніданок. На сніданок філе лосося піджарене. На шкурці це філе купувала в АТБ. Там шкурка. Ніяких вимочувань в розсолі, нічого цього не робила. Розморозила, помила, піджарила, підсолила. Два хлібця та авокадо. Отакий сніданок запиватиму кавою. Підтримує мене сьогодні Дженніфер. Риби більше 100 грамів, то я з'їм половинку. Не повністю весь шматочок, а пів шматочку. 60-70 грамів вийде. Та і хлібці, мабуть, повністю їсти не буду. Один відкину. Ось так. Сьогодні вагу не визначала, тому на око регулюю свій сніданок. Всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід.